Добрий день, любі мої друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про сумісність по старших арканах. Як саме робити сумісність між партнерами? Це я вам пропоную зробити на особистій консультації, тому що там іде розрахунок між вами і вашим партнером. Тому такі розрахунки я даю на особисті консультації. Кому цікаво, можете оставляти своє замовлення. Але сьогодні я хочу вам просто розказати про сумісність, про кожного старшого аркана, що він означає саме в сумісності між партнерами. І так, почнемо з нашого першого старшого аркана, це блазень шут. Якщо у вашій парі при розрахунку получилося, ви отримали цифру, яка відповідає старшому аркану блазень або шуту, то ваші стосунки будуть легкими, грайливими, але без гарантій. Союз більш для досвіду, ніж для стабільності. Якщо у вас випав маг, інтелектуальна та творча сумісність, партнери підштовхують одне одного до розвитку. Якщо Верховна Жриця, глибинна духовна близькість, але можуть бути приховані секрет чи емоційна відстороненість. Імператриця, теплі, родинні, творчі стосунки, сприятливо для шлюбу та спільного господарства. Імператор – стабільність і порядок, але може бути домінування одне з партнерів. Ієрофант – союз на традиціях, спільних цінностях і духовних основах. Часто офіційний шлюб. Закохані – сильний вибір серця, пристрасть, але і необхідність гармонізувати протилежності. Колісниця – союз, побудований на амбіціях і рухові вперед. Разом досягають цілей, але можливі конфлікти через суперництво. Сила – емоційна пристрасна пара, де любов приборкує гордість і его. Союз, що вчить терпінню. Відлюдник – стосунки для глибинного розуміння, але можливе відчуження чи духовна дистанція.
Колесо фортуни. Непередбачуваний союз. Партнери зустрілися не випадково. Це кармічна історія. Справедливість. Стосунки чесні і рівноправні. Партнерство з балансом обов'язків та відповідальності. Повішений. Союз випробування, урок жертви та терпіння. Іноді один чекає чи страждає заради іншого. Смерть. Трансформаційні стосунки, радикальні зміни, переродження союзу або його завершення. Помірність, гармонія м'яка, сумісність, союз для спокою, спільної зцілення та довготривалості. Диявол, пристрасть, сильний магнетизм, але можливі залежність та ревнощі. Вежа, руйнівний вибуховий союз, стосунки, які ламають старе і відкривають шлях до нового. Зірка, натхнений духовний союз. Партнери мріють і підтримують одне одного. Місяць, загадкові кармічні стосунки, можливі ілюзії, страхи і приховані мотиви. Сонце, теплий, радісний союз, партнерство для щастя сім'ї, дітей і спільного розвитку. Суд, стосунки відродження. Партнери можуть здійснятися після розлуки. Союз для духовного пробудження. І світ. Завершення циклу, повна гармонія, союз для повноти життя, подорожей і досягнення. Ну що ж, якщо ви хочете дізнатися, який саме між вами і партнером союз або стосунки, ви можете залишити мені заявки, і я вам зроблю розрахунок і дам детальний опис ваших стосунків, вашої сумісності пари. А в мене на сьогодні все. З вами, як завжди, була я, Лариса. Якщо сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і слідкуйте за моїм каналом, тому що попереду вас очікує дуже цікаві і, головне, корисна інформація. А в мене на сьогодні все. До нових зустрічей. Пока!